Щасливого, доброго ранку, моя чарівна квіточка, моя неймовірна дівчинка. Я дуже тобою пишаюсь, і я пишаюсь тим, що сьогодні сьомий день нашої подорожі, і ти все ще зі мною. І ми разом подорожуємо і відкриваємо нові горизонти, відкриваємо нові грані щастя, відкриваємо нову себе. Сьогодні сьома зупинка, яка має приємну назву «Бажання». Але я трішки підредагую і скажу так: не прив'язуйся до своїх бажань. Це буде повна назва нашої зупинки. Звісно, мріяти не шкідливо. Мріяти – це надважливо. І особливо надважливо бажати. Тому що коли у тебе є бажання, коли ти чогось хочеш, це говорить про те, що з твоїм астральним тілом все добре, що з твоїм ефірним тілом все прекрасно. Ти перебуваєш у гарному стані, у тому стані, коли ти можеш створювати, бути щасливою і наповнювати цей світ щастям. Але є одне але. Існують три істини. Перша істина – страждання існують. Друга істина – страждання існують через прив'язку до бажань. І третя істина – страждань можна позбутись, відв'язавшись від своїх бажань. Тому сьогодні ти будеш бажати, але відпускати своє бажання у Всесвіт. Сьогодні ми з тобою зробимо медитацію бажання. Я впевнена, що таку медитацію ти не робила ніколи в своєму житті. Це буде вперше. Це буде цікаво. Це буде по-справжньому неймовірно. Тож я запрошую тебе закрити свої чарівні оченята, зробити глибокий вдих носом, видих ротом, вдих, видих. І ми починаємо. Розслабляємось. Розслабляємо плечі, розслабляємо живіт, розслабляємо руки, розслабляємо ноги, розслабляємо очі, шкіру навколо очей, розслабляємо щелепу, розслабляємось.
Розслабляємось і обираємо одне єдине бажання. А поки ти думаєш, що ж таке побажати, я розкажу тобі, як і що ми будемо робити. В твоїй правій руці буде п'ять жовтих кульок. Одну кульку ти наповниш своїм бажанням. Наприклад, моє бажання – я хочу повернутися додому в Київ. Я беру цю кульку у ліву руку зі своїм бажанням і відпускаю її в небо. Відпускаю жовту кульку у блакитне небо. Нехай летить, це моє бажання. Тепер у мене в правій руці залишилося чотири кульки. Другу кульку я наповню третьою подією, яка буде напередодні здійснення мого бажання. Я беру цю кульку в ліву руку і наповнюю її подією. Наприклад, я пакую останні валізи у автівку, сідаю в машину, поруч сидить Олівка, біля мене мій нумерологічний щоденник, телефон, навушники, все, що потрібно для подорожі. І я з величезною вдячністю покидаю місце, яке було моєю домівкою довгий час – Італію. І зараз, коли я наповнила кульку цією подією, яка станеться напередодні здійснення мого бажання, я відпускаю її в небо. Хай летить. Далі беру третю кульку в ліву руку, в правій залишається ще дві. І оцю третю кульку я наповнюю другою подією напередодні здійснення свого бажання. І ця друга подія така. Ми на півшляху додому зупинилися на озері Хевіс, плаваємо в озері. Я вже мрію, як я зайду в свою квартиру. Я плаваю така щаслива, поруч Олівка, Артур, і мені на серці так-так добре. Оце моя друга подія. Я її відпускаю, цю кульку в небо, нехай летить. Беру четверту кульку в ліву руку і наповнюю її ще однією подією напередодні здійснення мого бажання.
Моя подія така. Ми проходимо угорський кордон. Мені хочеться цілувати усіх, хто там на кордоні. Мені хочеться обіймати усіх перевіряючих, але я себе стримую. Я всім усміхаюсь, дякую. І кажу, яка я щаслива, що я вдома, на українській землі. Я відпускаю цю четверту кульку в небо, нехай летить. І тепер у мене в правій руці залишилася одна кулька, і я передаю її в ліву руку і наповнюю її здійсненням свого бажання. Я вдома. Я заходжу в квартиру. Вона така велика, простора, у мене сльози на очах. Я біжу в спальню і просто пірнаю в своє величезне ліжко і цілую свої подушки. Лежу, дивлюсь в стелю, дивлюсь навколо і розумію, Боже, це здійснилося нарешті, нарешті я вдома. Я відпускаю цю кульку в небо, і я відв'язуюсь від цього бажання і відпускаю його. А тепер те ж саме ми зробимо разом з тобою. Але перш ніж приступити до цього важливого дійства, я пропоную тобі знову зробити глибокий вдих носом, вдих, видих ротом, видих, ще один вдих, видих і третій раз вдих, видих. Зараз уяви, що у твоїй правій руці п'ять жовтих кульок. Ти береш у ліву руку одну кульку і наповнюєш її своїм бажанням. Я хочу. Продовжуй. Наповнюй кульку своїм бажанням. А тепер відпускай цю кульку в небо. Нехай летить, нехай летить в небесну блакить. Відпускай. Зараз ти береш другу кульку в ліву руку і наповнюєш цю кульку третьою подією, яка станеться напередодні здійснення бажання, напередодні здійснення твого бажання.
Уяви, що відбувається. Уяви, що ти відчуваєш, хто поруч з тобою, де ти, які твої думки. Наповни цією подією свою другу кульку. А тепер відпускай другу кульку в небо, відпускай з усмішкою на обличчя. І бери в ліву руку третю кульку. І наповнюй цю кульку другою подією напередодні здійснення твого бажання. Знову уявляй, де ти, що ти робиш, що ти відчуваєш, хто поруч з тобою, що це за подія. А тепер відпускай третю кульку в небо. Хай летить. І бери в ліву руку четверту кульку. І наповнюй цю кульку першою подією напередодні здійснення твого бажання. Відчувай кожною клітинкою свого єства цю подію. Що станеться напередодні здійснення твого бажання? А тепер відпускай четверту кульку в небо. Бери останню п'яту кульку в ліву руку і наповнюй цю кульку здійсненням свого бажання. Уявляй, як це бажання здійснюється. Що ти відчуваєш під час здійснення цього бажання? Які твої думки? Який твій стан? Хто поруч? У що ти одягнена? Де ти? До найменших дрібниць, до найменших деталей. Проживи здійснення свого бажання.
А тепер відпускай кульку в небо, і тепер в небі, у всесвіті, п'ять твоїх кульок. І хай вони літають, і хай це бажання здійсниться у найкращий для тебе час. А зараз я пропоную тобі зробити глибокий вдих носом, вдих, глибокий видих ротом, видих, відкрити свої чарівні оченята, усміхнутись і піти у сьогоднішній день, забувши про своє бажання, відпустивши своє бажання, не прив'язуючись до свого бажання. Проживи цей день у щасті і усвідомленні того, що найголовніше бажання твоєї душі вже здійснилося. Ти тут, на цій землі, і ти насолоджуєшся своєю подорожжю, і ти кайфуєш від своєї подорожі, і ти щаслива у цій подорожі.